Значить, зношується кульшовий суглоб. Одна нога від іншої довша на 1 см. Чи реально це вилікувати і що робити? Пані Ольга, поки ви не перестанете сприймати, що мені важко, я не можу це витерпіти, видно, ніщо у вас не стирається. Не слухайте цю єрунду про те, що стирається суглоб. Суглоб не може стиратися. Може виникати його перенавантаження і відсутність рідини. Не стирається це не ж наждак, який там треба. Це, знаєте, це єрунда, яку просто лікар внушає в голову. От вам сьогодні розповім такий случай про з панічною атакою. Трапився. Там людина, яку я давно вже дуже знаю, значить, в нього там ревматоїдний поліартрит, в нього там дуже покручені суглоби і так далі. Тиждень панічні атаки б'ють його. І каже, кожен день в 11 годин. Кожен день в 11 годин. Кажу, а що трапилося в 11 годин? Нічого, не пам'ятаю. А оказується, місяць назад він пішов до лікаря в українсько-німецький центр, який знаходиться в Чернівцях по оперуванню суглобів. І там був не його лікар, інший, який його так там налякав, що той в ужасі був від цього. Ось це називається відсутність алгоритму поведінки в конкретну секунду. Бо він сидів в халаті. Я кажу, а чого ви тому лікарю сказали, що ти дебіл? Як це я можу йому сказати? Я кажу, а хто вам забороняє? Ви що думаєте, що якщо людина оділа халат, то він став лікарем? Ні. Нам в університеті казали, будь ласка, за територію університету в білому халаті не виходьте, тому що в Вінниці через дорогу знаходиться базар «Урожай». Як тільки ви в халаті білому вийшли за територію університету, ви вже почали сприйматися як продавець пиріжків. Розумієте, в чому суть? Лікар своїми діями провокує таку ситуацію.